Ну і саме через Сумщину залітає найбільше дронів, що їх росіяни запускають із півночі. Аби діти продовжували навчання попри небезпеку, у містах, наближених до фронту, почали зводити так звані підземні школи. На інспекцію першої такої саме на Сумщині вирушила наша Олеся Боровик.
Протирадіаційне з подвійним призначенням.
За цими товстелезними важкими дверима простір із партами та лавами. Так виглядає перша підземна школа на Сумщині. Сюди одночасно спускаються 220 дітей, які тут навчаються. І ось бачите такі зони розбиті по класам, тобто тут вміщається 10 класів. І вже в укритті провели один з уроків, коли тривала повітряна тривога. Нині це укриття порожнє. Тут під землею є кабінет медсестри, туалети, запас їжі та води. Із незвичного для шкіл це шафи із протигазами. За документами ця споруда протирадіаційне укриття з подвійним призначенням. Тобто тут можна і навчатися, і ховатися в разі викиду радіації. З мінусів, кажуть батьки школярів, тут дуже тісно, на одну дитину припадає менше квадратного метра, а ще поки немає шумопоглинаючих перегородок між умовними класами. Тож і повноцінний навчальний процес тут неможливий. Тому діти перебувають тут не постійно, а лише під час загрози ворожих авіаударів. Тож попри те, що школу відкривали як підземну, такою зараз її важко назвати.
Поняття підземної школи введено тоді, коли ми розпочали освітній процес повністю в укритті. Тобто ми не можемо сказати, що це збудована і вона підземна. Підземна школа – це там, де освітній процес починається, скажімо так, з 8 години, да, і закінчується, коли закінчуються уроки.
Та найбільше батьки переймаються, чи захистить дітей ця будівля під час ракетних обстрілів.
Те, що побудували, да, це гарно, але ж страшно все одно. Що воно може прилетіти просто туди, прям в те місце, де там знаходиться бомбосховище це.
Чи витримає школа пряме влучання, нам відмовили сказати і її керівництво, і ДСНС. На будівництво цього освітнього простору держава витратила майже 30 мільйонів гривень, ще півтора додали з обласного бюджету. Загалом на Сумщині одночасно будують понад 10 підземних шкіл.
Будівництво може тривати і не один рік, в залежності від того, яка це ділянка, які роботи, і від погодних умов залежить все. Ще раз наголошую, це не просто скласти дві цеглинки, це складні будівельні конструкції.
Протирадіаційне укриття, за інформацією обласної військової адміністрації, мало б бути відчиненим на випадок загрози авіаудару і для жителів усього села. Але поки що, окрім учнів та вчителів, сюди нікого не пускають. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.